Вітаю вас, шановні телеглядачі, прихильники його величності спорту. В ефірі традиційно в цей час «Спортивна Галичина». Сьогодні ви дізнаєтеся про спортивні події, що відбувалися на нашому рідному Прикарпатті протягом тижня, та про досягнення наших спортсменів у різних видах спорту. А якщо детальніше, то у нашій сьогоднішній програмі обговоримо стан справ наших прикарпатських олімпійців та поцікавимося новинами з табору «Урагану» та «Говерли», які на цей момент відпочивають від важкого сезону та готуються до наступного. І це ще далеко не все. Але перед тим, як розпочати, нагадаю, що партнером програми є інтернет-сайт Sport.if.ua. Топ-новина спортивного життя світу – це, безперечно, Олімпіада в Лондоні, яка за деякий час стартує у Великобританії. Наші спортсмени, які вже прибули до її столиці, влаштувалися в зоні Олімпійського селища. Вони поселилися у двомісних номерах дев'ятиповерхового будинку з блочною системою. На першому поверсі знаходиться штаб і медпункт. І поки що невідомо, хто сусіди нашої збірної, але за 10 днів до відкриття ігор у селищі вже вельми людно і вирує життя. Щоправда, ще багато служб працюють у обмеженому режимі і все знаходиться в стані підготовки. У їдальні представлені найрізноманітніші кухні світу, тож кожен знайде собі страви до смаку. Від аеропорту Хітроу до Олімпійського селища перша група українців добиралася близько 2 годин, незважаючи на виділену олімпійську смугу і відсутність пробок. Проте довга мандрівка мала й позитивний бік. Наші олімпійці побачили місто і його визначні пам'ятки – Біг Бен і Бекінгемський палац. Зазначимо, що до Олімпійського селища, найкомпактнішого, до речі, за всю історію, прибуде близько 16 тисяч спортсменів з більш ніж 200 країн світу, повідомляє сайт Національного олімпійського комітету. А про підготовку, зокрема, прикарпатських спортсменів-олімпійців та паралімпійців до ігор дивіться далі в розмові з керівником НОКу в області, начальником головного управління сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації Мирославом Євгеновичем Карабіним. Тож, Мирослав Євгеновичу, незабаром стартують Олімпійські ігри у Лондоні. Нашу державу представлятиме понад 200 спортсменів. Слава Богу, що в тому числі є і багато наших, ну як багато, відносно багато наших прикарпатців. На сьогоднішній день це 6 спортсменів. От, на вашу думку, наскільки у такий пік форми вийшли наші земляки от якраз перед цими головними змаганнями чотирьохріччя?
Так, 27 числа стартують 30-ті Олімпійські ігри в Лондоні. Ну і надзвичайно приємно, що збірну команду нашої держави будуть представляти вихованці прикарпатського спорту. І, напевно, ще більш приємніше, що прапор нашої держави, значить, буде нести заслужений майстер спорту, вихованець Надвірнянської школи боротьби дзюдо Роман Гонтюк. Роман Гонтюк – срібний призер Олімпійських ігор 2004 року в Афінах, бронзовий призер 2008 року в Пекіні. І, напевно, ви пам'ятаєте, і я думаю, що жителі нашої області, коли був певний період такий часу, перший день, тобто Україна без медалей, другий день без медалей, третій, і врешті-решт Роман Гонтюк здобув першу медаль на Олімпійських іграх в Пекіні. От. І після того вже пішов відлік різних медалей, значить, для збірної команди України. Тобто він перший той протаранив той бар'єр, напевно, який десь, можливо, і психологічний стояв. І з його легкої руки вже пішли відлік медалей і срібних, і золотих, і наша збірна команда України достойно виступила на Олімпійських іграх в Пекіні. Ну і, звичайно, третя Олімпіада. Він має срібло, має бронзу. Звичайно,
Очікуємо на золото, так?
наперед говорити ми не будемо забігати, але я думаю, що ми всі будемо бажати йому тільки перемоги. Це на рахунок Романа Гонтюка. Також у нас є срібний призер Олімпійських ігор в Пекіні Василь Федоришин, заслужений майстер спорту з вільної боротьби, калушанин. Він також був в Афінах на Олімпійських, приймав участь в Олімпійських іграх, здобув четверте місце. За 30 секунд він десь невдало захопив свого противника і втратив бал, і практично він втратив медаль, яку міг також здобути в Афінах. Ну, срібна медаль є в Пекіні, і, звичайно, теж надіємося, що реально він сьогодні готовий. І дай Бог, хай, як говориться, Бог йому поможе, і всі ми будемо вболівати, переживати, щоб Василь достойно виступив і приїхав до нас в Україну, в нашу область з нагородою. Також я хотів би відзначити молодого спортсмена Андрія Квятковського, також калушанина. Значить, вільна боротьба. Значить, він здобув ліцензію. В вільній боротьбі немає іменної ліцензії, тобто здобувається ліцензія для команди. В його ваговій категорії є минулорічний призер Олімпійських ігор у Пекіні Андрій Стадник, львів'янин.
І, ну, знаєте, Андрій Квятковський її здобув цю ліцензію, і він, ну, на даний момент кращий, напевно, як Андрій Стадник, і тренерська рада, і рада, яка є при Національному олімпійському комітеті, визначили кандидатуру Андрія Квятковського, і він буде представляти нашу державу на Олімпійських іграх з вільної боротьби. Це другий чоловік, який буде в вільній боротьбі. Тобто у нас два борця з вільної боротьби. Хотів би віддати належне також і надіємося на успіх Христини Стуй. Ви знаєте, що минулого року наші дівчата в естафеті 4 по 100 метрів на Кубку чемпіонаті світу здобули бронзові нагороди, і серед цих наших чотирьох дівчат була Христина Стуй. Значить, нещодавно вона повернулася з чемпіонату Європи і завоювала в бігу на 200 метрів срібну нагороду. В естафеті вона не бігла, але в дистанції 200 метрів здобула срібну нагороду. Також надіємося, що вона добре підійде до цих змагань і вдало буде виступати на Олімпійських іграх. Також хотів би відзначити Олександра Ісакова, плавець. Він приймав минулий раз в Олімпійських іграх. Ну, результату великого він не показав. Сьогодні він є кращий в Україні на своїй дистанції, і він буде також завоював ліцензію, право виступати на Олімпійських і буде представляти нашу область на Олімпійських іграх. Віталій Наконечний гімнаст. Це є гімнаст, який сам родом з Калущини, але він навчається в Запоріжжі, він буде нам паралельний залік дає, він буде представляти нашу збірну команду з гімнастики. На превеликий жаль, не буде гімнастика цього року не буде представляти жіночої гімнастики не буде на Олімпійських іграх. Тільки та ні України взагалі.
Прикарпатської мається на увазі.
Вони не здобули, а чоловіки здобули ліцензію і жіночої команди немає. Тоді, напевно, був хтось би представник із нашої області, але, на превеликий жаль, цього не сталося. Це отак я розказав коротенько про наших 6 спортсменів. Прикро, прикро, звичайно, але ще мала реальні шанси. Значить, Галина Облещук, значить, штовхання кулі. Ну, на превеликий жаль, вона не змогла прийняти участь у цих змаганнях, тому що допінг-контроль, ну, не пройшла, її десь певні процедури, які сьогодні медичні, препарати вона приймала і десь виявили в крові, і, звичайно, її не допустили до Олімпійських ігор. То на сьогоднішній день ми маємо 6 олімпійців. Але я хотів би сказати, що приємно, Що цього року ми маємо ще, крім 6 олімпійців, ми маємо 3 учасників Паралімпійських ігор. Якщо в 2004 ми мали єдиного Романа Месика, то в 2008 з літніх Олімпійських ігор у нас нікого не було, а цього року, у 2012, 3 спортсмени будуть представляти нашу область. Це Андрій Голіней в бігу на 1500 метрів, Світлана Куделя, штовхання кулі і Ірина Волинець. Ірина Волинець – це є стрільба з лука. Це новий вид спорту, який вже в нас запроваджений на Прикарпатті. Значить, бачите, за короткий період часу у нас вже є такі спортсмени такого класу. Отак буде наша область представлена на Олімпійських та Паралімпійських іграх.
А скажіть, будь ласка, можливо, є такі спортсмени, на які ви, як спортивний фахівець, очікували, що вони будуть брати участь у Олімпіаді, але через, можливо, якісь незрозумілі причини не досягли такого результату і не зможуть поїхати до Лондона? Чи оце такий, скажімо, основний склад, який би десь міг бути на Олімпіаді і претендувати на медалі? Ну, хоча б там деякі персоналі з цього списку, що ви назвали.
Ну, я думаю, що тут можна сказати, Анастасія Ткачук, легка атлетика, вона була на перших юнацьких Олімпійських іграх, приймала у Сінгапурі і посіла 4-те місце. Ну, вона молода дівчина, десь ми надіялися, що вона покаже певний результат і зможе і зможе все-таки вклинитись з молоді, перейти, знаєте, в дорослу команду.
До цього часу, так?
Ну, поки що воно так не сталося, тому ну, є теж свої певні плюси, напевно, бо, можливо, і не потрібно форсувати той, ну, бігти вперед, як говориться. Всьому свій час. Я думаю, що вона ще покаже певний результат. Я впевнений, що і слідуючі Олімпійські ігри будуть, вона вже більш окріпне, з молодого, говориться, з молоді перейде в дорослий спорт. І я впевнений, що вона буде достойно представляти нашу державу на змаганнях європейського, світового рівня. Сьогодні вона виїжджала на молодіжний чемпіонат світу. До речі, двоє спортсменів з Івано-Франківської області. Ну, впевнений, що хай пройде певний період часу, я думаю, що вона буде показувати достойний результат, тим більше потенціал досить такий хороший, хороша дівчина, і я вірю в неї, що все-таки вона покаже ще свій результат. Її час ще прийде.
Мирослав Іванович, окрім Христини Стуй, Романа Гонтюка і Василя Федоришина, хто ще може от з наших таких прикарпатських спортсменів, можна сказати, стрибнути вище голови і привезти до України, зокрема до Франківщини, медаль, ну, будь-якого гатунку?
Ну, я думаю, що реально має всі шанси Андрій Квятковський. Знаєте, Андрій Стадник, минулий призер Олімпійських ігор, львів'янин, ліцензію не міг здобути. Андрій Квятковський здобув ліцензію. Ну, хто би міг подумати? Тобто сьогодні молодь наступає, як говориться, вже на п'яти тим іменитим спортсменам.
Досвідчено.
Ну, бачите, він зайшов і достойно виступив, завоював ліцензію. І він сьогодні в хорошій формі. Ну, не можу я сказати, знаєте, от є багато різних Нюансів для того, щоб здобути цю медаль, знаєте. Але я впевнений, що є в нього азарт, є бажання, і, знаєте, молодь, і прагнення. Я впевнений, що він реально може показати результат. Тому наперед не будемо забігати, знову ж таки, але все-таки будемо переживати, вболівати і надіятися, що хай Бог поможе, говориться, і та вся підготовка, яку він пройшов до початку Олімпійських ігор, я думаю, що є можливість і є сьогодні перспектива у нього.
Тим часом, як стало відомо нещодавно, прапороносцем нашої команди у Лондоні буде не хто-небудь, а наш надвірнянець Роман Гонтюк. Він, нагадаємо, вже є призером двох попередніх олімпіад. Хоча донедавна до кінця не було відомо, чи взагалі Роман буде брати участь в Олімпійських іграх. Нам вдалося зв'язатися з дзюдоїстом телефоном, і ось які його попередні передолімпійські враження.
Мені дуже приємно, я гордий, що мені вдалося здобути ліцензію, попасти на Олімпійські ігри в Лондон втретє в своїй спортивній кар'єрі. Я щасливий, тому що не кожен спортсмен може похвалитися такими досягненнями. Звичайно, що кожного спортсмена мрія просто побути в тому Олімпі, побачити ті масштаби таких великих змагань. І я щасливий, що саме мені Бог дав таку волю і такий шанс. Звичайно, я дуже щасливий. А коли прийняли рішення, що саме Роман Гонтюк, спортсмен дзюдо, буде нести прапор нашої держави, а за ним буде йти вся наша важка артилерія, звичайно, мене дуже переповнюють емоції і гордість за нашу країну. Я патріот своєї країни. І мені б хотілося своїм позитивом, своїм таким, можливо, підняти дух нашій всій українській збірні і, звичайно, і собі. Для того, щоб можна було виступити потім 1 числа достойно на Олімпійських іграх в Лондоні 1 числа на змаганнях.
Олімпійський вогонь 30-х літніх ігор мандрує містами України. Він побував вже на Закарпатті, Львівщині, ну і не оминув Прикарпаття. На межі Львівської та Івано-Франківської областей представники прикарпатського спорту та відділення Національного олімпійського комітету області разом з олімпійцями урочисто прийняли естафету олімпійського вогню. На теренах краю за маршрутом селища Болехів-Долина у дитячий табір «Дружба» його несли не аби хто, а прикарпатські майстри спорту міжнародного класу, зокрема з легкої атлетики, боксу, легкоатлетичного п'ятиборства та юні спортсмени. Символ дружби, єдності народів перебуватиме у нашому краї декілька днів, а потім його передадуть тернополянам.
Команда львів'ян на чолі з олімпійським чемпіоном з кульової стрільби на іграх в Пекіні Олександром Петрівим урочисто передала олімпійський вогонь прикарпатській спортсменці Нелі Непорадній. По теренах області за маршрутом селище Болехів, місто Долина у дитячий табір «Дружба» естафету олімпійського вогню несли майстри спорту та юні спортсмени. Проте пробігли марафони й аматори, що долучалися просто на вулиці.
Ми організували, тобто, не тільки спортсмени, а всі аматори, хто має бажання пробігтись, Ще раз показати любов до змагань, до спорту, прийняти участь в цьому. І тому ми організували всіх бажаючих, хто мав бажання пробігти разом з нами по території Івано-Франківської області. І я думаю, що це велике свято не тільки для Івано-Франківська, а й для цілої нашої держави.
В Долинському дитячому таборі «Дружба» олімпійський вогонь з командою спортсменів діти зустріли радо, привітали їх та вирушили на спортивні майданчики, де для них були організовані змагання «Олімпійське літо 2012», після чого найкращі команди нагородили грамотами та медалями.
І сьогодні Олімпійський вогонь потрапляє і сюди, в оздоровчий табір, і буквально у нас 15 таборів на території області, сюди він потрапляє, де проводяться різні заходи щодо олімпійського вогню на території України. Ну і, звичайно, нам приємно, що представник Івано-Франківщини Роман Гонтюк буде нести прапор нашої держави на 30-х Олімпійських іграх в Лондоні.
Нагоду залучити дітей, адже власне олімпійський вогонь, він крокує дитячими таборами, тому що зараз в цей період відбуваються дитячі свята, спортивні масові свята в дитячих таборах відпочинку, це олімпійське літо. І власне цей олімпійський вогонь ми стараємося долучити у всі куточки України.
На останньому засіданні виконавчого комітету Івано-Франківської федерації футболу за участі керівництва обласного футболу та очільників Прикарпаття обговорювалося питання подальшого функціонування клубу, який не пройшов атестацію та втратив статус професійного. Так, президент клубу Олександр Шевченко закликав не робити трагедію ситуації, хоча якою буде доля футболістів та клубу загалом, поки що невідомо. Команда тренується під керівництвом Володимира Ковалюка і цілком ймовірно, що Прикарпаття один сезон гратиме у чемпіонаті області. За цей час функціонери спробують отримати професійну атестацію на наступний сезон. Разом з тим, висловив переконання Олександр Шевченко, є й інші цілком реальні шляхи повернення до вищих дивізіонів українського футболу. Хоч чемпіонат Європи з футболу вже позаду, утім Івано-Франківську лише цими днями вирішували, хто буде володіти почесним трофеєм Анрі Делоне. За допомогою соціальних мереж організаторам вдалося зібрати учасників турніру, а це 16, як і на полях Польщі та України, команд. Кожна з них захищала кольори тієї чи іншої збірної. Прикметно, що групи також були тут розподілені за жеребкуванням Євро 2012. Отже, українським гравцям суперники дістались знову ж таки шведи, англійці та французи. Футбольне Прикарпаття 2012. Саме під такою назвою ініціатори турніру і вирішили провести дводенне змагання на штучних полях коледжу фізвиховання. За короткий період, розповідають організатори, за допомогою соціальних мереж вдалося зібрати усіх бажаючих, а це хлопці з обласного центру, котрим доручили захищати кольори не тільки національних європейських збірних, але й своїх міських вулиць, де вони проживають. Саме футбольне дійство повинно було відбуватися під час Євро. Утім, аби не змішувати професіоналізм та аматорство, жартують футболісти, вирішили провести турнір вже після феєричного фіналу.
Нібито хлопці розбирали команди, розбирали назви навмання.
Але от ті команди, які були сильні на Євро, вони і тут <laughs> сильні. Це Італія, Іспанія, Данія. Ну, мені здається, найсильніша це є Швеція.
Цей хлопець захищає кольори збірної Швеції, але не тільки через те, що має світлий колір волосся, як і більшість скандинавів. Власне, ця команда є одним з фаворитів турніру. Без проблем земляки Златана Ібрагімовича в групі розібралися з французами та англійцями, а українців взагалі розгромили. На щастя, такий погром відбувся лише в Івано-Франківську.
Дізналися про цей турнір, і ми вже з запізненням. І в регламенті писало, що якщо якась команда відзаявиться, можна заявити наново. І ми якраз так вийшло, що відзаявилася Швеція, і ми під цією Швецією заявили свою команду.
Окрім Швеції, фаворитами футбольного Прикарпаття фахівці вважають Ірландію та Данію. Саме вони найімовірніше претендують на франківський кубок Анрі Делоне. Як стверджують експерти, на участь заявлялися команди, котрі вже доволі довгий період грають разом. Відтак хлопці продемонстрували якісний футбол.
Цікаві є колективи, цікаві команди є. Безпосередньо є серед них і виконавці непогані. Я думаю, що такий проект, він дуже потрібний. І тим більше зараз в наш час такого прикарпатського футболу, який знаходиться трошки, там, будемо казати, на спаді. Треба підтримка і треба підтримка цих молодих хлопців.
Як і очікувалося, у фінальному поєдинку зійшлися датчани з ірландцями. Фінальний свисток арбітра зафіксував підсумковий рахунок 2-4 на користь команди Робі Кіна. А 10 липня івано-франківський «Ураган» офіційно заявив про перші кадрові зміни в основній команді. Клуб залишили одразу 6 гравців. Після минулого сезону майже у половини гравців закінчився термін дії контрактів, повідомила прес-служба клубу. Співпрацю з 6 футболістами «Ураган» не продовжує. Мова йде про кращого бомбардира в історії «Урагану» Валентина Цвілих, а також усіх бразильських легіонерів – Сержао, Бірожаде, Карліньоса, Ландріньо, Ділву. Усі вони залишають «Ураган» у якості вільних агентів. Тим часом один з кращих гравців Говерли за підсумками сезону, американський захисник Маркус Вокер, продовжить кар'єру в італійському клубі «Сігма Барселона». 25-річний Вокер приєднався до ведмедів минулого літа, прибувши в якості гравця з чемпіонату Ісландії. Утім, розкрити свій потенціал в українській суперлізі Маркус зумів тільки під кінець сезону. Як повідомляє агенція Hard Sports, в новому сезоні Маркус Вокер виступатиме у складі клубу другої італійської ліги «Сігма Барселона», який попередній сезон завершив на 5-му місці. Вихованець Івано-Франківського веслувального клубу «Альбатрос» Михайло Мандзюк став чемпіоном Європи серед юніорів з веслування на каное на кілометрівці. Змагання цими днями відбувалися у Португалії. Разом з Яківом Дудкою, Андрієм Рибачком та Юрієм Вандюком наш земляк на 1,5 секунди випередив угорський екіпаж та майже на 3 секунди команду Росії.
І наостанок анонс. 28 липня у Коломиї відбудуться богатирські ігри. Цьогоріч організатори обіцяють чимало приємних несподіванок. Змагатися за звання найсильніших у місті понад Прутом будуть команди України, Польщі, Чехії та Словаччини. Загалом на стадіоні участь у конкурсних змаганнях візьмуть 12 богатирів. Учасники підніматимуть автівки, перетягуватимуть канат, носитимуть знаряддя 350-кілограмової ваги та виконуватимуть чимало інших складних вправ. Окрім того, стронгмен з Буковини, найсильніша людина України Костянтин Ільїн, спробує побити рекорд з так званого дамбелу. Початок змагань о 12 годині. А мій колега, ведучий спортивної Галичини Назар Павлів, минулими вихідними встановив найвизначніший у своєму житті рекорд. Фіналіст шоу «Україна має талант» одружився. Весілля гуляли в одному із розважальних закладів Івано-Франківська. На свято зійшлося, окрім нас, галичан, багато спортсменів, друзів, родичів та фанатів Назара. Ми, в свою чергу, вітаємо колегу з такою подією і бажаємо вже в найближчому майбутньому замість літаків, поїздів і мікроавтобусів тягати дитячі візочки. А на сьогодні це вся інформація, яку я хотів вам повідомити. І вам, шановні глядачі, дякую, що були разом з нами. Спортивну Галичину дивіться уже за тиждень, і нехай спорт завжди буде присутнім у вашому житті. До зустрічі!